Вона набрала водички і на перший автобус, то було на 6 годин, бігом побігла в Тернопіль в лікарню. Прийшла в лікарню, помила мене тією водичкою, скропила, дала напитися, я зразу ж ожила. І зразу стало легше, і так день поза день, і все легше і легше. То сказав лікар, каже, що то просто чудо.
То треба мати в Бога ласки, випросити того. Але тих, яких не оздоровляє, Матір Божа дає ту ласку, що ту хворобу, ту терпіння легко переносити. То є велика допомога. Розумієте? То є чудесно, що оздоровляє, то рідко буває, то дуже рідко. А є, що вона дає ту силу людині її переносити ті хвороби, чи якісь гори, хрести, дає ту силу і легкість таку, що людина годиться з тим, і для неї та хвороба, то терпіння не є таким тягарем.
Кожен хоче випросити щось в Бога, подякувати за той світ, за життя. Та йдемо сім'ями. Ну, та стараємося кожен рік хоч раз йти на прощу. Отак приходимо з молитвою. З молитвою йдемо і дякуємо за все. Дякуємо за те, що нас вислуховує, за те, що нас не покидає, за те, що кожен день нас провадить, як батьки нас вчать: «Матінко Божа, ти вперед, а ми за тобою». І так в кожні двері заходимо, і так Матінка Божа вперед нас веде, а ми за нею.
Я йду подякувати Господу Богу за той прожитий рік. Моє здоров'я дуже добре, прекрасне, я маю чудову сім'ю, чоловіка, двоє дітей, два зяті і шість внуків.
І я попросила благословення: Матінко Божа Зарваницька, поможи мені прийти до тебе. Бо стільки проблем вдома, стільки всього, розумієте? І вона мені зробила таке чудо. Я не можу вам того передати, розумієте, бо тут душа співає, душа підноситься десь аж під хмари.
Не зможу вже йти, то буду їздити, поки жити буду. І буду дякувати Пречистій Діві. І так уже знаю, що мої діти повірили, і я тим рада, що всі діти і внуки повірили у Матін Божу Зарваницьку, що вона є наша небесна матінка, цариця Поділля, яка рятує всіх людей, витирає наші сльози.
Ми йдемо до чудотворного місця, до того, де багато вже люди отримали ласк, і жертвуємо ту дорогу за наших дітей, за онуків, за здоров'я, за всіх За всіх людей, бо дуже тепер потребують люди миру, любові, взаєморозуміння. І ми цілу дорогу молимося в тому наміренні.
З часу закладення першого каменя собору Зарваницької Божої Матері у 1997 році донині духовний марійський центр Зарваниця перетворився у коштовну перлину Подільського краю. Ще владика Никита Будка мріяв перетворити її в український Люрд.
Ми спочатку поремонтували цю церкву, помалювали її, художники зі Львова були, реставрацію тут зробили, ікони. І хотілося ту мрію, то бажання Микити Будки перевести в життя. І ми почали своїми силами хресну дорогу будувати, каплицю відбудували. Але пізніше почалося думати, що Великий собор, так як Никита Будка, наш земляк, він з Баращини, бажав тут побудувати. І якраз ювілей приходив 2000 Різдва Христового. Якраз був ювілей Берестейської унії. І ми почали збирати кошти. А вже до 2000 року ми побудували собор, співуче поле, надбрамну церкву, дзвільницю, площу. Багато єпископів казали, то неможливо, Василю, ти не побудуєте то. Знаєте, вони розказували мені, як їхали біля цвинтаря і побачили золоті куполи, то всі ахнули. Знаєте? І так відбулося посвячення. Кожного року найбільше такі прощі відбуваються в суботу, неділю по Петрі і на Успення.
Паломництва до Зарваниці тривають з 13 століття. Офіційно ж відпустового значення їй надав папа Пій IX у 1867 році під час коронації Зарваницької ікони Матері Божої. У важкі атеїстичні часи чи не найбільше вірних зібралося тут на святкування тисячоліття хрещення Київської Русі у 1988 році. Але більш велелюдними прощі стали після легалізації церкви. Так, в 1995 році на запрошення митрополита Мирослава Любачівського до Зарваниці з'їхалося близько мільйона вірних, щоб бути присутніми в час віднови акту посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці, який ще в 1037 році проголосив князь Ярослав Мудрий. Тепер прощі в Зарваниці відбуваються щотижня від дня пам'яті святого Юрія Побідоносця до Покрови. За традицією вони розпочинаються в суботу на подвір'ї парафіяльного храму Пресвятої Трійці.
Тут в каплиці служать божественну літургію, по завершенні якої запалюють свічки і вирушають до чудотворного місця зяви Пресвятої Богородиці. Дорогою лунає пісня про київського монаха, який, рятуючись від злої орди, опинився на Галичині і тут отримав зцілення з рук Пречистої Діви. Прославляючи небесну царицю піснею, вірні підносять вгору палаючі свічки. На майдані поблизу собору Зарваницької Матері Божої відправляють молебень і освячують воду. Опівночі розпочинається хресна дорога. Під час всеукраїнської прощі на співучому полі триває духовна мистецька програма за участю творчих колективів та сольних виконавців. У неділю архієрейська літургія та освячення води в Зарваницькому джерелі. Богослужіння у храмах Марійського центру відбуваються щодня. У парафіяльній церкві по завершенні літургії священник читає молитви на оздоровлення та благословляє присутніх мощами перших священномучеників. До речі, цю реліквію подарував папа Пій IX у 1867 році під час коронації ікони Зарваницької Божої Матері. У час благословення вірні можуть приступити до чудотворної ікони Зарваницької Богородиці. Щодня у Зарваниці можна посповідатися і прийняти святе таїнство Євхаристії, тіло і кров Ісуса Христа. Ті, хто запаслися відповідним одягом, можуть зануритися у цілюще джерело святої Анни, яке теж славиться численними фактами чудесного зцілення.
Ви знаєте, я багато, я скільки разів ходжу, я дуже багато мала таких прикладів оздоровлення. На моїх очах були, розумієте? Я йшла знизу від джерела, і жінку несли брат і чоловік. Молода жінка після третіх пологів, їй відмовили ноги, параліч. І вони її несли отако, таким чином. Вона зійшла вниз. Потім, поки я повернулася на гору до цього, шум, крик, розумієте? Ну щось таке незвичайне, не такий спокій, як завжди біля джерела. А оказується, та жінка лежала, сиділа, сиділа, і тут нараз їй появилася Матір Божа, і вона підняла руки і до неї йде, ви розумієте? Біля джерела, біля самого джерела помилася, помолилася, і вже так вони втомлені сіли відпочивати, розумієте? Що це бо я очевидець була того.
Щиро помолитися на самоті чи в гурті прочан можна на майдані, посеред якого височить стела із зображенням Богоматері з дитятком Ісусом на руках. По периметру майдану встановлені кам'яні брили з іконами таїнств Святої Вервиці, радісних, страсних, славних. Завершується молитва поблизу чотирьохярусної 60-метрової дзвіниці. На першому поверсі будівлі розміщені крипти, де похований перший місцевий владика Михаїл Сабрига. Молитовно долучитися до страстей Спасителя, які він переніс шляхом на Голготу, можна на хресній дорозі.
Молитва розбита на 14 зупинок, так званих стацій, кожна з яких відображена на гранітній іконі. Хресна дорога увінчана каплицями Воскресіння та Вознесіння. На пагорбі вище – обитель отців-студитів та дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Двері Зарваниці гостинно відчинені для паломників, священиків і вірних різних християнських конфесій. Тут вони можуть відслужити літургії, акафісти чи молебні. До послуг прочан готелі, так звані реколекційні доми поблизу парафіяльної церкви Пресвятої Трійці та поруч із собором Зарваницької Божої Матері. Традиційними в Зарваниці є професійні прощі. Сюди приходять молитися військові, податківці, освітяни, лікарі. Уже кілька років поспіль тут відбуваються молитовні зустрічі у світлі послань Пресвятої Богородиці в Меджугор'ї. Священики з'їжджаються сюди на навчання, так звані реколекції. Миряни влаштовують тут семінари і тренінги на духовні теми.
Отже, чого йдемо на відпуст? Щоб випросити у Бога відпущення гріхів, то ми йдемо до Зарваниці. А щоб одержати відпуст, що потрібно? Перше, потрібно висповідатися, запричащатися, змовити Отче наш вірою в намірення Святішого Отця і зробити приписи, які от часом ми бачимо, як Зарваницю приїжджають з якогось села прочани і роблять обхід навкруг церкви, співаючи пісні, молячи до Матері Божої, благаючи прощення своїх гріхів. Ото ми йдемо до Зарваниці. Розказував мені отець Шевчишин, що він приїхав до Зарваниці, приїхали з Австралії старші люди. І дивиться, там нічого не було. Кладка, джерело води. А отець каже: ви так далеко з Австралії тут приїхали, тут нічого немає. А вони кажуть: отче, а як три царі прийшли Ісуса витати, що вони побачили? Стаєньку, убожество. Але вони вірили, бо вони прийшли до Божого Сина. Так і ми тут нічого не бачимо, але ми прийшли до Матінки Божої. Ото є, та віра нас привела, і віра та повинна нас зогрівати, що ми прийшли до Пресвятої Богородиці. Оце головна ціль йти до Зарваниці.
Навіть коли <clears throat> відбувається відпуст, освячують воду і священники, взиваючи до Господа, закликають Божу благодать на ту воду, і вона стає цілющою для душі і тіла, захороною від різного роду небезпек.
І навіть колись такий був звичай, що коли людина не могла причаститися тіла і крові, вона своєрідно причащалася водою свяченою. І таким щось ця вода свячена є для нас. Безумовно, що тепер, коли я приїжджаю в Зарваниці, діти приходять і кажуть: тато води привіз. І зразу водички свяченої поп'ють.
Коли ми беремо воду, приїжджаємо додому, після того, як ми посповідалися, попричащалися, і обов'язково кропимо хату. Повністю кропимо свою хату і споживаємо воду, п'ємо. От, коли щось болить, я мащу дітям там якусь ранку, воно скоріше гоїться, ну, з вірою, і воно обов'язково це все відбувається, бо то є освячена вода.
Дуже гарно цілюща водичка. Коли приходимо і п'ємо цю воду, справді відчувається приплив енергії, сил. І ми дуже раді всією сім'єю, і друзів беремо, приїжджаємо сюди.
Вода допомагає, купаємося в ліча.
Лічебна вода, кажуть, і хати кроплять люди, і п'ємо, і кажуть, що лікує та вода, і дітей ноги миємо. Ну, все.
Та, багато допомагає.
Ну, ми віримо, що вода нам допомагає. І вже на протязі нашого життя всякі були болячки тілесні. І от приїжджаєш і завжди ту воду тримаємо собі вдома, зберігаємо. Чи діти хворі, чи так щось. Миємося, хрестимося, будинок святимо, кімнату святимо, ліжко святимо, які проблеми є. І віримо, що вода допомагає. Ну, головне повірити. Віра то дуже багато значить.
Що навіть і мені важко там в Італії, в мене образець Зарваницької Матері Божої, свячена вода, Люрдівська і Зарваниці. І так дає мені сили працювати. Так день за днем проходить.
Ця свячена вода, то сила велика. Сила велика. Навіть, знаєте, от коли хворий, бо я сама по професії лікар. Розумієте, я бачу часом нашу медичну неміч. Не допомагає ліки, не допомагає таблетки, розумієте? А от часом так з молитви віру треба просто мати. А оця водичка часом настільки додає сили, настільки людину збагачує здоров'ям, що просто дивуєшся, розумієте?
У мене внучка була слабонька в Тернополі. Дочка подзвонила, що вже вона у судороги має, що надії нема. Я снігом у зимі йду до Матінки Божої, набрала тої водички і принесла до Тернополя. І по сьогоднішній день дитина не мала судорогів з нирками.
Коли батькові було